Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як на Jeep Patriot, так само і на Jeep Compass замінити повітряний фільтр. Для цього нам потрібно відкрутити 6 болтиків у нас є і ось сьомий. Але ні в якому разі не знімати блок управління двигуном. Ось він у нас є. Ось навіть і намальовано, що не можна знімати ні в якому разі. Тож приступимо. Відкручуємо болтики. Вам знадобиться тріщотка і головка на 8. Болтики у нас тут досить великі. Тобто ось ці крайні вам прийдеться відкручувати маленькою головкою. Ось такої величини у нас болтики. Так, тут у нас на 10. Так, а ось ззаду потрібно брати вже меншу головку. Позаяк ось тут у нас трохи буде мішати. І так, тепер беремо на 10, щоб підкрутити ось цей болт.
Так, знімаємо воздухозабірник ось цей. Так, потрібно ще відкрутити, ось у нас є маса, і тоді ось цей кронштейн, він буде повороткий, його можна буде звернути. Теж на 10. Так, попустили його, і ось у нас кронштейн рухається, як бачите. В бік. Та акуратно знімаємо. Ось. Підняли кришку. І ось у нас фільтр. Все. Ми його зняли і міняємо на новий. Ось в такому він стані після останньої заміни масла. Це пройшов не цілий рік. Так, бажано трохи видути це все. Закладаємо новий фільтр. Ось і все. І збираємо у зворотньому порядку. Як ви бачите, все дуже просто, немає нічого складного. Ось навіть і показано на самому малюнку, як саме це робити. Всім щасливо!
Don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.